Видатний український оперний співак Михайло Донець. десятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року розстріляний ен ка ве де. Його забрали майже зі сцени оперного театру. Висунули обвинувачення – шпигун, контрреволюціонер. Катували й вимагали зізнатися. Донець Михайло Іванович відомий мені як антирадянськи налаштована особистість. У період перебування петлюрівських з'єднань у Києві зустрічав їх з хлібом-сіллю, вивішуючи петлюрівський прапор. Із доносу на Михайла Донця деяких його колег. З протоколу допиту. Ніякою контрреволюційною роботою я ніколи не займався. Я любив і люблю українську народну пісню й українську музику, і більше ніяких захоплень у мене немає. Він був співаком світового рівня. Народився тисяча вісімсот вісімдесят третього року в Києві. Славетна Марія Заньковецька називала його своїм сином. Він виконав сто тридцять арій оперного репертуару, співаючи однаково неповторно і малі, і великі партії. Вже в тисяча дев'ятсот п'ятому Донець був прийнятий до Київської опери. Його успіх вже в перший рік був приголомшливий. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році Михайло вже був першокласним оперним співаком. Виступи Донця були справжньою культурною подією Києва. Коли розпочалася Перша світова, Донець пішов служити фельдшером до Київського госпіталю. Часу на сцену майже не було. Після Української революції Михайло став одним із засновників Українського оперного театру. Він першим із оперних співаків удостоївся звання заслуженого артиста республіки, а у тисяча дев'ятсот тридцятому – народного артиста України. Записував грамплатівки з українськими народними піснями й операми українських композиторів. Ще з кінця тисяча дев'ятсот двадцятих років більшовицькі спецслужби почали готувати списки потенційно ворожих кадрів. До них потрапило й прізвище Донця. Нагода знищити його випала на початку німецько-радянської війни, коли спецслужбісти заходилися з подвійною енергією вишуковувати ворожих шпигунів та антирадянські елементи. Реабілітували оперного співака лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.